Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 2 і це свіжі новини боксу. Тоні Белью про поведінку Юбенка-молодшого на битві поглядів з Конором Бенном. Експерт боксу вважає, що Танк Девіс знищить Шакура Стівенсона. Усик мій хлопчик. Теренс Кроуфорд про досягнення Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. 24-річний американський боксер Джозеф Спенсер прокоментував бій з колишнім чемпіоном світу з Австралії Тімом Дзю, який був офіційно анонсований днями. Треба нагадати, їхній поєдинок стане головною подією вечора боксу 6 квітня у Ньюкаслі, Австралія. Для Дзю це буде шанс повернутися на переможну стежку після двох поразок поспіль у 2024 році. Спенсер розраховує скористатися цим моментом і голосно заявити про себе у першій середній вазі. Цей бій дуже важливий для моєї кар'єри. Багато хто дивитиметься на цей поєдинок, щоб побачити, чи зможе Тім повернутися. Очевидно, що я буду аутсайдером, і люди сприймуть це як повернення Дзю, очікуючи, що він вийде і зможе повернути свою кар'єру в потрібне русло. Але коли я вийду і зроблю те, що потрібно, щоб здобути цю перемогу, я виведу свою кар'єру на новий рівень. Я вірю, що поб'ю його, бо вважаю себе чудовим боксером. В усіх відношеннях я вважаю, що я найкращий боєць. Щодо його слабкостей, я відчуваю, що він має дух воїна, який може бути як сильною, так і слабкою стороною. Все залежить від того, як використовувати його. Я вірю, що вийду з найкращим планом на бій, і я вірю, що він не зможе впоратися з тим, що ми підготуємо у тренувальному таборі. Якщо я прикладуся йому по підборіддю, чи вірю я, що зможу його вкласти? Безперечно, я вийду, щоб винести його, чи то рішенням суддів, чи зупинка, чи нокаут. Нокаут – це завжди весело, але я не думаю, що мені легше його нокаутувати просто тому, що він був нокаутований у своєму останньому бою. Я вийду на цей бій так само, як і на будь-який, тобто просто битимуся згідно з планом, і якщо нокаут прийде, то так воно і буде. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet. Колишній чемпіон світу Тоні Белью різко відреагував на витівку чемпіона IBO у середній вазі Кріса Юбенка-молодшого, який під час битви поглядів ударив Конора Бенна та розбив об його обличчя яйце. Така поведінка Юбенка викликала бурхливу реакцію у боксерській спільноті. Белью засудив цей вчинок, назвавши його неприйнятним і не має нічого спільного зі справжнім боксом. Він підкреслив, що подібні дії лише псують імідж боксу і додають непотрібного хаосу навколо майбутнього поєдинку. Це занадто, якщо шкарлупа потрапить у око, ти можеш вилетіти з бою. Я колись отримав дві подряпини на очних яблуках, і око ніколи не гоїться повністю. Якщо шматочок яєчної шкарлупи потрапляє в око, це неприємна подряпина на оці. Це дуже розлютить Конора. Тепер вони не зможуть підійти так близько, поки не вийдуть на ринг. Йому знадобиться годинник, може навіть дні, щоб позбутися цього відчуття. Він буде дуже злий зараз. А Юбенк молодший реготатиме, сказав Белью. Нагадаю, що їхній бій пройде 26 квітня. Минулого тижня чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон без проблем розібрався із британцем Джошем Педлі, підтвердивши свій статус одного з лідерів дивізіону. А вже цими вихідними на ринг вийде інший топ-боєць легкої ваги – чемпіон WBA Джервонта Девіс. Він зустрінеться з володарем аналогічного титулу у першій легкій вазі своїм співвітчизником Ламонтом Роучем. Колишній чемпіон Європи і нині експерт боксу Спенсер Олівер упевнений, що якщо Девіс та Стівенсон колись зустрінуться у рингу, то танк просто знищить Шакура. У Шакура такий стиль, коли на першому місці безпека тилів. Така тема до вподоби лише справжнім пуристам боксу. Тільки тим, для кого існує чисто бокс. А ось ударної сили у Шакура немає взагалі. Його підхід до справи максимально нагадує підхід Флойда Мейвезера, коли безпека завжди на першому місці. Ми живемо в епоху розваг, тому якщо говорити про статус суперзірки, то тут Джервонта далеко попереду. Нам подобається дивитися на техніку Стівенсона, але Девіс убив би його. Вся справа у рівнях. Якщо зіставити все те, що я бачив від Шакура та Джервонти, то я гадаю, переможе Девіс. Відомий український суперважковаговик Владислав Сіренко оцінив поточну ситуацію в суперважкій вазі. Що стосується ситуації в хевівейті, то вона досить напружена, багато цікавих боїв, несподіваних перемог. Найсильніше, на мою думку, звичайно ж, Олександр Усик, але з'являються і молоді імена, наприклад, Моузес Ітаума, досить молодий і перспективний боксер, сказав Сіренко. Ну і на завершення, чемпіон WBA у першій середній вазі, паундовий боєць Теренс Кроуфорд поділився думками про можливий реванш володаря титулів WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександра Усика з чемпіоном IBF Даніелем Дюбуа. Це мій хлопчик. Усик найкращий боксер суперважкої ваги у світі. Він вже перемагав Дюбуа. Я віддаю перевагу Усику, сказав Кроуфорд. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.